Глядачі, всім привіт! Сьогодні у нас перше травня. І я нарешті добрався до своєї ділянки п'ять соток шафрану. Чесно кажучи, я був шокований, побачивши оці всі бур'яни і не побачивши серед них шафрану. Ну, ситуація наступна. Бур'ян виріс майже по коліна. Шафрану практично не видно. Але якщо підійти ближче, можемо побачити ось кущики. Там, де я вже трохи прополов бур'ян. Шафран все-таки живий. Живий і зелений, активний. Ну, тобто означає, що він ще росте. Ось. Тут кущик, тут. Звичайно, треба було сюди швидше приїхати, але можливості не було. Тому маємо, що маємо. Мабуть, я це буду залишати. Не хочеться мені кропити хімією, щоб потім не відобразилась та хімія на спеціях шафрану. Відповідно, я це, мабуть, залишу, так як це полоти ведеться дуже і дуже довго, а на це часу немає. Тому зараз хай він росте, а пізніше я це все діло скошу, коли вже шафран буде неактивний. І дам можливість в осінь рости шафран. Ну, звичайно, він буде конкурувати з бур'яном, але інакших варіантів я не бачу поки. Ну, хіба що ще у роздумах у мене є скосити верхній шар бур'яну, так, щоб він не дав насіння, щоб воно ще більше не розсіялось. Але це ще тільки в планах, остаточно не вирішив.
Тому якось така ситуація. Надалі буду показувати все. Ну, з цієї грядки, нагадаю, ми зібрали вісім грам шафрану, що є дуже мало, так як трохи помінявся клімат і шафран зацвів дуже і дуже пізно. На перше січня ми почали тільки збирати цвіт, точніше тичинки. Ось так, друзі. Всім гарного і мирного дня. Зустрінемось на каналі.